Привіт, друзі! Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні поділюся рецептом тіста для здоби. Випічка із такого тіста довго не черствіє, залишається м'якою і ніжною. Для цього у п'ятсот грамів теплого молока розводимо тридцять грамів живих дріжджів, додаємо одну столову ложку цукру, добре розмішуємо, накриваємо серветкою і даємо дріжджам запрацювати. Тим часом розбиваємо два яйця і один білок. Жовток залишаємо для того, щоб змазувати випічку. Всипаємо двісті п'ятдесят грамів цукру. Добре розмішуємо яйця із цукром. І тим часом уже наші дріжджі запрацювали. На молоці утворилася шапочка із дріжджів, отже вони готові до випічки. Вливаємо у більшу ємкість, вливаємо розколочені уже яйця, додаємо п'ятдесят грамів розтопленого масла, дрібку солі і гарненько розколочуємо усе. І потім замішуємо тісто. Не забудьте, коли будете всипати муку, додати до муки розпушувач. Уже якщо тісто буде густеньке, то вливайте три столові ложки олії і викладайте на поверхню для того, щоб тісто вимісити уже руками. Тісто вимішується досить таки довгенько, хвилин п'ять-сім його потрібно вимішувати. Але коли ви будете вимішувати, то не додавайте більше муки. Якщо тісто буде липнути до рук, то краще змазати або руки, або поверхню, на якій будете вимішувати тісто, олією. Тоді тісто не буде липнути до рук і воно у вас буде м'якеньке, а не тверде. Ось подивіться, отаке тісто вже утворилося, воно не липне до рук і воно в той же час м'якеньке. Згортуємо тісто, беремо так докупи, його складаємо гарненько, створюється такий шар і тісто кладемо у пакет целофановий, для того, щоб воно підійшло. Целофановий пакет я закручую і кладу у холодильник. Ну, бажано, щоб хоча б не менше, ніж півтори години тісто полежало у холодильнику. Потім воно там дуже добре підходить і можна випікати. За дві години тісто підійшло, воно стало дуже м'якеньким. І тепер ви можете випікати із нього і пиріжки, і ватрушки, і булочки, і рулети, і все, що завгодно. Тісто дуже м'яке і дуже гарне.